У Прикарпатському національному університеті імені Стефаника нагородили переможців всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт з політичних наук, започаткованого Міністерством освіти. Другий етап цього конкурсу протягом 2 днів відбувався у стінах Прикарпатського університету. За словами доктора політичних наук Івана Монолатія, учасники конкурсу продемонстрували високий рівень гуманістичного розуміння складних та неоднозначних подій, які відбуваються у нашій державі.
Дуже відрадно, що цьогоріч такими проблемними, власне, темами були і події на сході України, були події Революції Гідності, ролі і місце окремих політичних фігур і особистостей взагалі в житті нашої держави, парламентаризм, політичні партії, політичні еліти, тобто дуже широкий спектр тих проблем, які хотіли студенти вивчити на своєму, напевно, такому нижчому рівні.
Участь у конкурсі взяли 38 студентів з 29 навчальних закладів України, які присвятили свої роботи актуальним питанням сучасних наукових досліджень у галузі політичної науки.
Суть моєї наукової роботи полягала в тому, щоб простежити і виділити основні такі тенденції зміни цінностей, які сьогодні відбуваються в українській державі. І висновком моєї роботи стало те, що я дійшов висновку, що сьогодні Україна йде шляхом розвитку цивілізаційної та європейської держави, і надію, що найближчим часом Україна буде однією з найпотужніших як в фінансовому, по політичному, так і в соціальному плані європейською державою.
Єва Лелекіна представляла на конкурсі Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля. Зі своєю науковою роботою «Інституціональна еволюція політичних партій в Україні» здобула диплом другого ступеня. Дівчина каже, що була вражена рівнем підготовки конкурсантів.
Як сказати, серйозні роботи політологів, які, ну, мають потім в подальшому, ну, тобто ці наукові розробки будуть досить корисними для, ну, політичного життя України.
Всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт з політичних наук проводитиметься в Прикарпатському національному університеті ще 2 роки. Організатори сподіваються на нові креативні внески в розвиток студентської науки.